Яке найбільш крінжове весільне шоу ви бачили від нареченої та нареченого? На слух. На самому початку весілля всіх гостей змусили піднятися і заспівати гімн. Я був у чужій країні і подумав: ну, мабуть, така місцева традиція, просто я не знав. Але коли розповів про це іншим, усі здивувалися і сказали: ні, це реально дивно. А ще на цьому весіллі батько нареченого завершив свою промову жартом, мовляв, простіше збудувати міст на Гаваї, ніж зрозуміти, про що думає жінка. І все це він говорив, стоячи між своєю колишньою та теперішньою дружиною. Атмосфера була максимально незручна. Наречена зайшла під саундтрек із Braveheart, який гримів із магнітофона. Церемонія тривала всього кілька хвилин і закінчилася близько першої дня. Вийшла вона теж під Braveheart. Її мама оголосила, що святкування почнеться лише о сімнадцятій тридцять. Їжі й бару не буде, тільки солодкі тістечка. І ще додала: зал закритий до того часу, тож чекати ніде. Ми разом із багатьма гостями подалися в ірландський паб навпроти, розвеселилися там, але потім нас буквально примусили повернутися і чекати у холі, сидячи просто на килимі без напоїв та вечері. Коли наречені нарешті приїхали, їх зустрічав почесний караул із гравців у флорбол, які тримали ключки над головами, наче мечі. І знову грало Braveheart. Люди швидко почали розбігатися, хто назад у паб, хто в найближчий фастфуд. У результаті наша вечеря – це лимонні тістечка і банка коли з автомата у вестибюлі. А найсмішніше, що після цього мене ще й продавили лишитися допомагати прибирати, бо я живу неподалік і все одно вільний. Ідеальне завершення вечора. Повне відео без нарізок дивись на ютуб каналі На Слух.